Перед Новим роком багато садівники починають закуповувати насіння культур з тривалим терміном вегетації, щоб навесні посіяти їх на розсаду. Одна з найпопулярніших овочевих культур серед садівників – це томат або помідор. На сьогоднішній день існує більше трьох тисяч сортів і гібридів томатів, і серед них є по-справжньому унікальні екземпляри. Але як вибрати щось дійсно вартісне, коли в магазинах очі розбігаються від великої кількості насіння? Часто садівники просто беруть перевірені сорти, а цікаві новинки залишаються непоміченими. Тому я хочу познайомити вас з одним з кращих гібридів томата – Пінк ХОРН F один. Цей сорт справді унікальний, і я настійно рекомендую посадити його в наступному сезоні. Пінк ХОРН F один – опис гібрида. Це напівдетермінантний ранньостиглий гібрид, схожий на тип Корнабель F один. Термін дозрівання – від п'ятдесяти дев'яти до шістдесяти трьох днів. Кущ виростає до півтора метрів у висоту. Плоди у нього рожево-малинові, щільні, мають зігнуто-парцевидну форму. М'якоть дуже ароматна, солодка, з натуральним апетитним запахом стиглого помідора. У плодах міститься величезна кількість корисних речовин. Вітаміни групи В, А, З, Д, Е, Д, Р Р, бета-каротин. Солі магнію, калію, марганцю, фосфору, кальцію, хрому, заліза, міді, цинку, селену. Органічні кислоти, пектини, цукру, природні антибіотики і потужний антиоксидант лікопін. Середня вага плоду сто сімдесят грамів, але при гарному догляді може досягати двохсот двадцяти. Довжина помідорів – від десяти до дванадцяти сантиметрів. Гібрид стійкий до грибкових захворювань і добре переносить затінення. Він відмінно росте як в теплиці, так і у відкритому ґрунті, а врожайність у нього дуже висока. Терміни висадки розсади. Розсаду висаджують у віці від п'ятдесяти двох до п'ятдесяти п'яти днів. Конкретні терміни залежать від регіону. Середня смуга. В полікарбонатну теплицю з восьмого по вісімнадцяте травня. У плівковий парник з двадцять першого по тридцять перше травня. У відкритий ґрунт з дванадцятого по двадцять четверте червня. Північні регіони. В теплицю з двадцятого по тридцяте травня. У парник з п'ятого по десяте червня. У відкритий ґрунт з двадцятого по тридцяте червня. Південні регіони терміни зсуваються на півтора-два місяці тому. Посадка. Розсада повинна бути висотою від тридцяти до сорока п'яти сантиметрів і мати не менше восьми справжніх листків. Лунки роблять на шість сантиметрів глибше і ширше, ніж посадкова ємність. Відстань між рослинами сорок п'ять сантиметрів.
Рослини встановлюють строго вертикально, щоб кущі не росли похило. Якщо розея сада в торф'яних стаканчиках, їх можна не виймати, вони швидко розмокнуть і розчиняться в ґрунті. Оскільки Пінк ХОРН F один – напівдетермінантний сорт, поруч з кожним кущем потрібно вбити кіл висотою від одного до одного і трьох десятих метра. До нього потім підв'язують мотузки для шпалери і самі плоди. Температурний режим. Оптимальна температура для росту і плодоношення від двадцяти п'яти до двадцяти шести градусів, вологість сімдесят відсотків. При температурі вище тридцяти трьох градусів пилок стає виязкою, і запилення припиняється. У спеку теплиці потрібно провітрювати і притіняти. У відкритому ґрунті над грядкою можна встановити дуги і накинути на них агроволокно або плівку, щоб захистити рослини від холоду або палючого сонця. Формування куща. На одному стеблі у Пінк ХОРН F один формується не більше п'яти кистей. Тому в теплиці його краще вести в два стебла, а у відкритому ґрунті – в три. Це підвищить врожайність. Пасинкування. Після формування куща в два або три стебла всі бічні пагони видаляють, поки рослина сама не зупиниться в зростанні. Після цього пасинкувати вже не потрібно. Підв'язка. Кущ під вагою плодів може зламатися, тому його обов'язково підв'язують. Над рослинами натягують шпалеру, а до неї кріплять мотузки, які обекаручують навколо стебел у міру зростання. Полив. Поливають два рази в тиждень, по три лійки під кущ. У спеку через день. Вода повинна бути теплою, не нижче тридцяти чотирьох градусів, і литися тільки під корінь. Добриво. Один через два тижні після посадки, розчин коров'яку, одна година десять хвилин, з нітрофоскою, п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів. Витрата одна лійка на два кущі. два. Через три тижні настій пташиного посліду, один, двадцять, з суперфосфатом і сульфатом калію. три. Ще через два тижні нітрофоска і гумат калію. чотири. Остання підгодівля суперфосфат, одна столова ложка на два кущі. У спеку можна оприскати квітки розчином борної кислоти, половина чайної ложки на п'ять літрів води, щоб знизити виязкість пилку. Профілактика хвороб і шкідників. Гібрид стійкий до грибкових захворювань, але в дощове літо теплицю можна обробити однопроцентною бордоською сумішшю або тривідсотковим мідним купоросом. Від шкідників використовують фитоверм, безпечний біопрепарат.
Збирання врожаю. Плоди починають дозрівати через сорок сім — п'ятдесят днів після цвітіння. Перші помідори збирають стиглими, а решта можна зривати світло-бурими і дозрювати в теплому приміщенні. Цей гібрид дійсно заслуговує на увагу, і я впевнений, що він вас не розчарує.